Трошечки почекаємо. І я хотіла водички налити, ну що таке?
І розпочали ми наступну частину. Та налий водички, що таке? В цілому ми під час прямої трансляції записуємо ролики. І у нас тут зараз ціла махач. Ти ж розумієш, що це в бокалах нуль п'ять.
Да.
І що ти виліш пів бутилки лише на них.
<laughs> Ну я ж не цілий наливаю.
Ясно, понятно. А в цілому ми продовжуємо. Настя в бігах. <laughs> Як медленно.
<laughs> Він так медленно йде.
Та за шнурки подьоргай.
Та я ж питаюсь нагнуться. О, поняв мене. Та й що? Ти маєш впасти, йди звідси, дядько.
Він буде падати, якщо він за тобою побіжить. Він зашнурувався вже.
Чекай.
А йома тіті. Біжи до мене.
Нарешті.
О! Жесть! Жесть!
Я ж забрала знак, що вони фігачать.
Бо всі вже знають.
<laughs>
<laughs> І куди він побіг?
Він типу за мною побіг.
Ах, ти ж собака така, дика. Так. Ага, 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 ага.
Ага.
Все, погнали. Так. Е, то що нам треба?
Та чо? По- Ти подивися, із-за цієї дуринди я, коротше, відбилась від її пуза і побігла не в ту сторону.
<laughs> Відпусе.
Ну, а що?
Е, іди до мене. Сховаємося, будемо думати, що робити.
Так, може я...
<laughs>
А, я поняв. Давай я положу коло цього охранника помидорку.
Угу.
Він піде це заносити.
Ти думаєш, він сюди буде заносити?
Мені щось кажеться, що да. Підійди до мене трошки, щоб я цей. Ти ж сволоч. Да, да, да!
Не, а, він туди поставить. Бо там було два.
От ти сволоч. Ладно. Давай тоді...
Ще одну попробуємо.
Ще одну попробуємо, чом би і ні. Чпоньк. Так, погнали назад. Пробуємо, пробуємо.
Може бути варік, звісно, що він все одно туди положить. Або на оцю коробку, бо вона теж тут стоїть.
От собака.
Ти
А-а-а-а-а.
забігай.
Оба. Оба.
Все. <laughs>
<laughs> Що за діла? Що вас так багато?
Де вони?
Де вони?
<laughs>
А, де вони? Де вони, де вони?
Дурачки, короче. <laughs>
То він забрав помідору чи ні? Да, і пішов за помідорою. Підійди до мене. А, я, я поки що бачу.
Бачиш?
Ні. Що ж я можу бачити на такому... На такій відстані?
Я просто спряталась, щоб відро скинути.
Я це понімаю, але який понт з цього, якщо ми не бачимо, чи він пішов помідору заносити, чи ні? Ну, походу, що ні, він положив до цього ящика, скоріш всього.
Да.
Да. Гамнюк.
Ну, то значить йому не це треба підкинути.
Може, знаєш, побігти з цією помідорою?
А! Вона мене виганяє. Відійди від мене. Божевільна жінка.
Ой, я не знаю, що робити, Настя.
То, е, блін.
Ми точно вообще все виконували?
Ну да, почти. Не, все правильно, ми все виконали.
Ні, ну от е, застав садовника надіти свою шляпу від сонця.
Ну, ми тут не зробили. Ну, саме головне нам зробити ото останню зі- зірочкою, щоб відкрити е, прохід на наступний рівень. Це саме головне. А! Що ти хочеш з мене? Не відстань від мене, ти. О. <laughs>
<laughs>
Забігай, забігай, поки він помідору шукає.
Так. Ладно, а що ж тоді робити? Як його заставити цей?
Ну, ото відро повитаскуємо давай. Ну, типа, ото яке з е, мийкою, поняв?
Я не пам'ятаю, куди вона її положила.
Та на місце, походу. Да, на місце поставила.
То положити його коло цього.
Да, там біля входу, щоб мужик заніс.
Ага. Ну давай так і зробимо, поки мене їдять мухи.
<laughs>
Е! Все, чекаємо. Хай він його заносить. Та не відволікай, що ж ти гакаєш?
Я питаюсь спрятатись.
То <laughs> не гакай тоді, щоб цей. Сховатись. Damn it! Він же ж біжить за нами і тоді не біжить за відром.
<laughs>
І відро бере хтось інший.
О, бач, він пішов за відром.
Так, він пішов за відром.
А ця баба нас тут караулить.
Значить, стань е, цей от сюди от. Попробую скинути це відро.
Да, ну туди залізти спочатку треба.
Я залізу.
Тож, як я скину, якщо ти залізеш?
Ти внизу будеш?
То да, да, да.
Я залізу. Точніше скину.
Ой.
Нащо?
Що нашу?
Я просив залізти і там сидіти. Щас зробимо. А головне тільки, що він проходить. Ти його відволічеш, він перестане цим займатися. Разве що помідори, помідори. Відволічи його, щоб він помідори цей, поняла? Відкрив даже двері для тебе. Прикинь. А ну-ка, поближче до мене надо. Я то.
О, о, о.
О!
Давай. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха! Получилось?
А!
<laughs>
Ніфіга собі!
Та на тобі.
Оце нічого собі. А, ти що хочеш з мене? Ні, відстань від мене. Та відстань! Та що ж таке?
А, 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 мене теж почали ганяти. А я не можу далі піти, що ти мене ганяєш?
Все, я тут. Все, прятайся, прятайся. Питайся, по крайней мере. Ага, біжить, біжить.
А куди він побіг?
Не знаю, куди він там побіг. Відро, щось робити з відром, походу. Все, розбередайтесь, ребята.
Damn it!
Розчавлена коробка, що він хоче з нею зробити?
Не знаю, може він відкриє ці двері, щоб, знаєш, викинути її.
Може бути.
Щось мені так здається. Да?
Ну, він мусорку. А, бач.
Поняла? Да.
Так, а це.
О, о, о!
Алло, дядя, не надо.
Чуєш ти, неуклюжа морда.
Тікай, ховайся просто. Просто ховайся поки що, поки вони тут.
А, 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 а. Я тута. Я сховався.
О! У нього були розв... розв'язані шнурки опять.
Да, я його розв'язав.
Він за тобою біжить.
От ти срака. Не! Не! Шнурки, шнурки, шнурки. Ще раз.
Прятайся, давай!
А, а, а.
Давай, давай, забігай!
Коли ти встиг?
А?
Оба!
Все. Все, хай вони розбрідають, хай вони втікають.
Де ми?
Damn, girl! <laughs>
Це не зовсім girl, ну ладно.
Ну, в мене girl. Блін. Він ще хоче помідори збирати. Він ні в чому не вчиться.
Да. Та не то слово. А знаєш що?
Хм. Що, хочеш спробувати ще чашку?
Ні.
А що? А, ще раз?
<laughs> Він реально нічого не вчиться.
<laughs>
Тільки вже не туди.
Ні, він туди, куди і падав, впав. Просто там тепер нема коробки.
То я про це й кажу.
<laughs> Все, хай вже там розбирається зі своїми помідорами нарешті.
Про ліс. Я просто думав, що він не ці помідори розчавить.
І... А які? Оті? А, ці другі? А, ні, то він. В нього, походу, одна і та сама методика дій.
У, у нього.
Він сідає туди, туди само.
Да. У нього, походу, просто фетиш на помідори.
Полюбас. Це шість. Він може.
О! Все, погнали.
Все.
На наступний level.
Погнали.
Уху!
<laughs>
Все, у нас тепер є прохід.
Угу.
А, так, куди далі? Поплили? А куди поплили?
Мені цікаво просто, що тут. Що тут? Тут нічого.
Тут нічого. <laughs> Які ми бистрі.
Ага. <laughs> Just wanna.
Дежавю, I just wanted to place before. Попасти в міні... В міні-село?
Да.
<gasps> Міні-село.
Є.
У неї з пуза щось говорить.
<laughs>
О ні, це чужий.
Так, а що там за
Красти красиву мініатюрну золо... А, мініатюрний золотий кол...
колоколь?
колокол.
Колокольчик. Чекай, ще пройти туди якось надо.
Так, туди не пройти. Так.
Сюди, походу.
Ага.
Дай мені пройти. А, о.
Ха-ха.
Квіточка.
Тут все можна брати.
Прикольно. А для чого цей? Бо я щось тут не бачу ні сусідів, ні чого такого.
Ну тут все то саме, поняв, нароблено. То есть то саме, що в місті.
А, те, що ми все пройшли.
Да, да, да. Тільки тепер знайти колокольчик, я щось не знаю, де він.
Може, це кіне... кінець гри майже?
О, я не знаю. Я пройти не можу.
А, вон, дивись, о, мужичок коло міні-ферми.
Ага.
Блін, прикол.
Ага. А де ж? О, он до колокол.
Он там.
А як туди залізти? О, серйозно?
Ламати. Да. Я їм.
Хапай, хапай і тяни.
А, поможи.
Я тут. Я не можу там взяти. Ти там вже тащиш.
Жесть.
А-а!
Тікай, тікай.
Жесть, конечно, ми вандали.
Ага. Повернути його домой? Додому?
Ой, а куди?
Не знаю. Може, в озеро?
Може, з самого початку, де ми, типа, починали?
Ну, я про це і кажу, в озеро. Ми ж в озері починали. По ідеї.
Да? Кидай його.
Ні? А куди тоді?
Може, тут в озері кинь. А, чекай, ми взагалі починали тут. Десь, типа. Хм.
Блін, значить не тут. Значить нам треба назад.
Тут може? Отут постав.
А, там, де ми починали?
Угу.
Або поставити там, де був цей колокол, типа, тільки на цьому.
Тільки де?
Е, ну, от де цей мініатюрний колокол має бути, поняв? Цей огорожений. Типа, ми з мініатюри зняли, а треба з... на мініатюру мініатюри нафігачити. Поняв?
Ну це трошечки бред, я не знаю, не думаю.
А що, попробуємо. Або треба знайти по-настоящему цей, е... це здання і туди нафігачити.
Може бути. Давай тоді. Погнали. Оп.
Тут ні, значить, треба ще шукати здання само.
Ага. Я просто не представляю, де воно може бути тут. Типа, бачиш, тут все за- перекрито як будто.
Угу.
А куди ж тоді? Раз все перекрито.
М.
Повернути його додому.
То що, вони мають в виду до самого початку повертатись, чи що?
Але.
З ума зійшли люди?
Не знаю. Може і таке бути. А де у них вообще дом?
А я що знаю? Хм.
Ой.
Блін, і що тепер?
Не знаю. Так.
А тут. Тут ми не можемо пройти?
Давай подивимося.
Тут.
Ні, то то не можемо. Це ж там, де ми були тільки що. Ну-ка. Почекай, тут сюди можна пройти. Якийсь кранік.
Хм. А тут закрито.
Почекай, а ч- а чо?
Ну, бо тут ми не проходимо. Це, походу, переход на наступний рівень.
Я щось вообще не понимаю.
Я теж. Може, можна якось через річку переплисти і десь
Та не можна тут.
вилізти.
В тому то й діло. Якби можна було б, ми б вже це зробили. Тут щось дуже важко.
А...
Придумали. От уже де придумали вони на свою голову.
М.
Так. Ні.
Бач, а за огорожу ми щось не можемо пройти. Може, ми могли би десь вийти кудись.
Та ні. А, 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 а.
Хм.
А, а, а.
<laughs> Та, ти що?
Жесть!
Що ти мутиш?
Зламав.
Вандал.
Ну, а що робити? Я такий.
Хм. Ти куди ж? А якщо туди саме поставити, де ми його зняли?
Так же ж ставили.
Ні, іменно туди, де ми забрали його. З цього.
Так я ж кажу, що ми ставили.
Туди?
Да.
Хм.
Він і так поломаний, то смисл.
Ні, сюди постав, попробуй.
Так нічого воно з цього не буде. Нащо ж ми його тоді ламали, якщо нам треба було його забирати додому? У, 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 у.
Що? Ти що мутиш? Відійди від мене, ти. Алло.
О, is it my chance? У, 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 у.
Відійди від мене. <laughs> Дурацько.
Я не, я не можу з цих гусів, блін.
<laughs> Відійди від мене.
У. О! Фігурка впала. У, у,
<laughs>
у. У. Ладно, хватит. Так. Оп.
Колокольчик тобі тільки дай в руки. В зуби.
Ну, я такий. Що зробиш?
Пішли, коротше, до самого початку попробуємо за- закліпати його.
Да.
Це єдиний варік, який я бачу.
<laughs> Взяв, поламав.
Добре, тоді погнали. Так. Навірно, будемо закінчувати цю відео.
Е, да, в наступній частині вже продовжимо.
Да, не знаю, чи закінчиться, <laughs> чи ні.
<laughs> Угу.
Але там буде видно. Дякую, всім па-па.